Ми вже розповідали про оновлену форму пакування моторної оливи Castrol. Але компанія вирішила не зупинятися тільки на зміні форми. І вже влітку дві тисячі двадцять третього року представила нову айдентику, що є результатом реалізації комплексної стратегії бренду. Оновлений логотип має сучасніший, більш динамічний та яскравий дизайн, що підкреслює відмінності та сильні сторони Castrol, оскільки бренд прагне бути ближчим і привабливішим широкій клієнтській аудиторії в частині мастильних матеріалів, послуг і рішень. Бренд зберігає свої культові червоний, білий та зелений кольори, що чітко з ним асоціюються і легко запам'ятовуються. Вітаємо на каналі dok точка ю а. Представляємо оновлені етикетки і розширення способів визначення оригінальності моторної оливи Castrol. Якщо раніше етикетки мали колір, який відповідав кольору пакування, тепер етикетки на каністрах і пляшках виконані у фірмових кольорах бренду. Поки що оновленими етикетками оснащені не всі пакування. Зміни відбуваються поступово, тож у продажу можна зустріти і попередній варіант етикетки. Це не є ознакою підробки. Відтепер більша частина етикетки має яскраво-зелений колір із голографічними вкрапленнями. Логотип компанії розміщений у лівому верхньому кутку на білому фоні. Сам логотип отримав більш динамічну форму та шрифт. Нижче йде крива смуга кольору пакування, на якій розміщена назва серії білим шрифтом «Магнатек» або «Edge». Ця лінія обрамлена білою лінією, де на жовтому тлі вказана в'язкість оливи. Вигини смуг повторюють вигини на логотипі Castrol. Більша частина етикетки виконана в яскраво-зеленому кольорі з голографічним малюнком. Якщо раніше наліпками для визначення оригінальності оснащували тільки чотири та п'ятилітрові каністри, тепер для збільшення впевненості покупців в оригінальності скретч-стікери розміщуються і на літрових пляшках моторної оливи Castrol. Під захисним покриттям міститься код, за допомогою якого можна упевнитися в оригінальності продукту на сайті Castrol в Україні. Посилання на сайт ви знайдете внизу та в описі до цього відео. Поки що стікери для визначення оригінальності містяться не на всіх літрових пляшках, і відсутність їх не є ознакою підробки. Такими самими залишилися й інші ознаки оригінальності, як от об'ємний напис Castrol зверху на кришках пакувань та надрукована назва бренду з боку кришки. Ще раз звертаємо вашу увагу, що цей напис заходить і на кришку, і на фіксувальне кільце під кришкою. Під кришкою на каністрах розміщена захисна мембрана із фольги. На задній етикетці так само є голографічне зображення замка, що переливається. Сподіваємося, наше відео було корисним для вас, особливо для поціновувачів моторної оливи Castrol. Ми прагнемо надавати вам найактуальнішу інформацію про моторні оливи, щоб ви могли купувати ці продукти без сумнівів в їх оригінальності. Підписуйтесь на наш канал. У нас завжди найсвіжіші новини в сфері автозапчастин та автотоварів, адже ми розбираємося в деталях.